Зміна клімату, землетрус, тайфун, голод. Війни тривають і вбивства не припиняються. Якщо ці лиха спіткають мене, чи зможу я їх уникнути? Війна. Африка стає червоною через громадянські війни. Під час етнічних чи релігійних конфліктів нації націлюють один на одного вогнепальну зброю. Боже, дай тим, хто в страху тремтить, нову пісню вічного спокою заспівати. Землетрус. Студенти були відрізані в розквіті молодості важкими купами бетону. Люди, які втратили своїх дітей, сумують, називаючи їхні імена. Люди в лахмітті й голодні харчуються землею й мовчки нарікають. Ми тремтімо від страху перед зміною клімату, землетрусом, тайфуном, війнами та голодом, які можуть спіткати нас будь-коли. Будь ласка, почуй наш стогін у лихах. Всемогутній Бог, що вивів ізраїльтян із лиха через Пасху. Будь ласка, змилуйся над нами і покажи нам дорогу, щоб врятуватися від лиха. Будь ласка, врятуйте нас. Три тисячі п'ятсот років тому, коли велике лихо, що вбивало первістків, було наслано на Єгипет, сім'ї, які святкували Пасху, заколювали однорічних ягнят і, обмазуючи кров'ю бокові одвірки та верхній одвірок, не постраждали. Буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви.
І побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. Пасха, знак Божої сили, береже нас від лиха. Пасха, яка святкувалася в Єгипті, була тінню. Пасха, яку Ісус встановив перед своїм розп'яттям, є справжнім. Пасха Нового Заповіту, через яку ми можемо брати участь у дорогоцінній крові Ісуса, також має святкуватися і в цій епосі. На Нікейському соборі, що відбувся в триста двадцять п'ятому році нашої ери, було повністю скасовано Пасху Нового Заповіту, в якій була обіцяна дорогоцінна кров Ісуса. Однак, як сказав Бог, я Господь цього часу оце приспішу. Належний час настав, і Пасха, правда Божа, була відкрита. У всьому світі тільки Товариство Всесвітньої місії Церква Бога святкує Пасху хлібом і вином як останню трапезу Ісуса Христа. Любий Бог, дозволь нам проповідувати Пасху Нового Заповіту, єдиний спосіб взяти участь у дорогоцінній крові Ісуса, щоб увесь світ міг дотримуватися її та врятуватися від лиха.